Вітання усім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. У сучасному світі, де війна і конфлікти є болючою реальністю, родини військових, що загинули, потрапили у полон або зникли безвісти, стикаються з низкою викликів та питань, які потребують відповідей та підтримки. У таких моментах критично важливою стає наявність системи підтримки та інформування, яка допомагає родинам зрозуміти їх права та отримати необхідну допомогу. Однією із таких ініціатив стала зустріч, яка відбулася за участю юристки Офісу підтримки родин військовослужбовців Владистимири Шкрибало, заступника голови Золочівської районної військової адміністрації Віктора Олійника, Буського міського голови Ростислава Сліпця, Красненського селищного голови Романа Фурди, представників другого відділу Золочівського ер те це ка та ес пе, соціального захисту, охорони здоров'я, пенсійного забезпечення, зайнятості, міграційної служби, правоохоронних органів, допомоги психологів Мальтійської служби допомоги, які долучилися до надання підтримки родинам загиблих, полонених або зниклих безвісти захисників. Зустріч, що відбулася у форматі запитання-відповідь, стала платформою для обміну інформацією та роз'ясненням щодо різноманітних аспектів, що стосуються сімей військових. Перша частина зустрічі була присвячена наданню родичам військових довідкової інформації та роз'яснень щодо процедур пошуку зниклих безвісти, проведення Д Н К-тестів, пільг для ветеранів війни та їх родин, грошових виплат дітям, а також можливості отримання юридичної та психологічної допомоги. Цей етап був спрямований на забезпечення родин необхідною інформацією та ресурсами для подальших дій. Друга частина зустрічі була спрямована на відповіді на конкретні питання родичів військових, які стосувалися їхньої конкретної ситуації та потреб. Присутні на заході представники різних галузей, від представників органів соціального захисту та міграційної служби і до фахівців з психологічної підтримки, відповіли на питання та надали необхідну консультацію. Зустріч стала важливим кроком у створенні та підтримці системи допомоги для родин військових. Радехівська громада в особі міського голови Степана Коханчука отримала подяку та прапор від двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила за надану допомогу для зміцнення обороноздатності армії.
Обговорено питання надання чергової матеріальної допомоги для потреб бригади, у якій несуть службу чимало жителів Радехівської громади. Відбулося чергове засідання робочої групи з питань легалізації виплати заробітної плати та зайнятості населення під головуванням заступника Бродівського міського голови Оксани Прокопець. Заслухали суб'єктів господарювання, мінімізаторів, які мають найманих працівників з середньою зарплатою, яка є меншою за мінімальну, та провели інформаційно-роз'яснювальну роботу щодо підвищення рівня заробітної плати. Начальник Бродівського районного центру зайнятості Руслан Сусло розповів про активні державні програми підтримки роботодавців і про можливі компенсації. Також поділився історіями успіху підприємців, які скористалися програмами районного центру зайнятості. Під час зустрічі надали вичерпні відповіді на питання підприємців. Рідкісну поштову марку зі зображеннями мами Степана Бандери погасили у Кременці. Спецпогашення унікальної поштової марки та конверта, присвячених матері провідника О У Н Степана Бандери Мирославі Глодзінській Бандері, відбулося тридцять першого травня в Кременецькому краєзнавчому музеї. На поштовій марці єдина прижиттєва світлина Мирослави Глодзінської Бандери. Нині її зберігають в архівах історико-меморіального музею Степана Бандери. Ця ж світлина розміщена і на пам'ятному значкові. У конференц-залі Бродівської міської ради відбулося засідання адміністративної комісії. Були розглянуті дві заяви від громадян щодо розпивання спиртних напоїв на робочому місці. Це порушення передбачає накладення штрафу від трьох до п'яти неоподатковуваних мінімумів доходів громадян. Питання перенесли на наступне засідання через відсутність правопорушника. Порушення правил утримання собак, за що комісія винесла попередження. Представники засідання розглянули надані матеріали щодо адміністративних правопорушень та прийняли відповідні рішення. Уже вкотре сьомого червня стежки і дороги пролягають до мальовничих Нестанич, аби вшанувати світлу пам'ять Маркіяна Шашкевича, сина та батька українства, відважного першопрохідця, якому завдячуємо тим, що зберегли свою культуру і мову, навіть тут, на теренах Львівщини. Шануємо і пам'ятаємо Маркіяна, бо розуміємо його шлях, мрії та прагнення. третього червня у конференц-залі Бродівської міської ради відбулася зустріч у рамках проєкту «Адвокаційна підтримка внутрішньо переміщених жінок у Львові та Львівській області» з представниками громадської організації «Центр жіночі перспективи», громадських організацій, профільних відділів Бродівської міської ради та внутрішньо переміщених українців. Щоб зрозуміти ситуацію у Бродівській громаді, місцева координаторка громадської організації Центру жіночі перспективи Лариса Подліняєва провела опитування, в якому взяли участь тридцять сім жінок, серед яких двадцять чотири внутрішньо переміщені особи. Досліджували такі напрямки: житло, харчування, доступність до психологічної, медичної та гуманітарної допомог, працевлаштування, доступ до інформації. Начальник Бродівського районного центру зайнятості Руслан Сусла розповів про ваучери на навчання, програми, а також про можливі компенсації роботодавцям при працевлаштуванні внутрішньо переміщених українців, які районний центр зайнятості надає підприємцям.
Фахівчиня по роботі з громадами Надія Костіна розповіла про досвід інших громад, а також про надання допомоги у межах громадської організації «Центр жіночі перспективи». Наразі розробляли дорожню карту для жінок внутрішньо переміщених осіб у Бродівській громаді. Нагадаємо, що захід проводиться за підтримки проєкту ООН «Жінки в Україні. Трансформаційні підходи для досягнення гендерної рівності в Україні», що фінансується урядом Швеції та в співпраці з Офісом віце-прем'єрки з питань європейської та євроатлантичної інтеграції. Бродівська міська дитяча бібліотека здійснила бібліодесант з висадкою у Бродівському опорному закладі загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер три у школу майбутнього першокласника. Бібліотекарі ознайомили дітей зі світом дитячої книги. Майбутні школярі активно проявляли кмітливість, відгадуючи загадки. Радісні і приємні емоції подарував ляльковий театр «Казкова мозаїка», а на завершення – фотосесія з ляльковими героями. Бущанин Антон Дацько виступить на Паралімпіаді у Франції. Троє фехтувальників з Львівщини здобули ліцензії на Паралімпійські ігри у Парижі. Це Наталія Морквич, Андрій Демчук та Антон Дацько. Спортсмени отримали путівки на Паралімпіаду за підсумками рейтингу, який сформували за результатами міжнародних змагань упродовж двох років. Андрій Демчук у Парижі змагатиметься у трьох видах зброї – шабля, шпага та рапіра. Антон Дацько на шаблі та шпазі, а Наталія Морквич на шаблі та рапірі. Зазначимо, що цьогоріч бущанин, заслужений майстер спорту України Антон Дацько у складі збірної України на чемпіонаті Європи з фехтування на візках, який тривав у Парижі з четвертого по одинадцяте березня, здобув бронзову медаль в особистому заліку у фехтуванні на шаблі. На цьому ж чемпіонаті Європи чоловіча команда України з фехтування на шаблях завоювали ще й золото. У складі переможного квартету виступив Антон Дацько. Пізнаваймо, відроджуємо і бережімо своє. Це наш фронт, наш внесок у перемогу. Дякуємо нашим захисникам. Все буде Україна. Разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава!